Зараз я покажу вам, у якому стані був будинок, коли ми до нього переїхали, і як він змінився за півтора місяці. Наприкінці відео розкажу, скільки він коштував і скільки вже було вкладено на сьогоднішній день. А ви напишіть у коментарях, ви б проміняли комфортну квартиру на такі умови. Всі кімнати були завалені купою старих меблів і речами попередніх власників, які вже покинули цей світ. Смерділо всім, чим тільки можна, старими речами, дохлими мишами та пилом, який був скрізь. Весь мотлох ми виносили у двір, після чого благополучно відправляли його на звалище. Так само і після нас хтось виноситиме всі наші речі, адже в цьому світі немає нічого вічного. Стіни у всьому будинку були жахливого стану. До будь-якої стіни, якої не торкнешся, вона починає сипатися. На даному етапі у нас практично повністю готовий тільки санвузол. Решта кімнат ще знаходяться в стадії ремонту, так як усіма роботами я займаюся один, крім штукатурки стін, з якою мені допомагає сусід. Багато часу і сил йде на розведення нової електрики, яку я роблю вперше у своєму житті. Мені іноді здається, що ми стоїмо на одному місці, але потім розумію, що роботи зроблено багато. Не знаю, наскільки вистачить ще моїх сил та нервів, але я повинен довести це до кінця. А будинок нам подарував батько дружини, за що йому величезна подяка, адже тут ми почали знаходити душевний спокій.